Ви на каналі Artem Life, і сьогодні у нас буде битва.
Артем проти Назара.
Так, я сьогодні вам розкажу правила. Ладно, извиняюсь. Мало начати видео серьезно получилось, как всегда. Один патрон в голову. Три патрона в, в живіт.
Ну, або хтось ще сюди спорт.
Е, Бо у нас є бронежилети. Да, у нас є бронежилет. Якщо б у нас їх не було, то було б тільки два патрони. Як завжди.
Так, ти нормально.
Так, все.
Бот.
Е, І три патрона в ноги. Разом, якщо типу один патрон е, в живіт і два патрона в ногу, то це не рахується. Треба, щоб було чогось одного, но сумарно. Ну, а ми будемо починати. І оператор, покажи нашу карту. До речі, у Назару сьогодні тільки не пулемет, а у мене ще буде пістолет, але я його в яке місце сховав. Там аж п'ять патронів.
Взагалі-то туди ти його сховав.
Коротше, як завжди, я не вмію прятати нічого. Кажу, як завжди, я нічого не вмію прятати. До речі, ждіть нове відео, коли ми будемо знімати квест.
І, до речі, пишіть в коментарі, за кого ви болієте.
І, до речі, давайте наб'ємо нам ш- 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 п'ятдесят підписників.
шістдесят підписчиків.
Ми на п'ятдесят підписників знімемо ролик. Нам ще лишилось чотири підписника.
Пишіть, за кого ви болієте, чи за Артема, чи за мене.
Да, напишіть в коментарях.
За Артема і за Назара.
Пишіть.
Давайте свої п- фішки, свої пі- фішки якісь. І в нас Артемо і Назара.
Знаю.
Так, я починаю свою зону. У нас є половина. Оце половина моя. Отут.
Ну ми можемо заходити на чужі.
Да.
Це половина Назара і це половина Артема.
Нічого не питайте, я сьогодні буду рашити, рашити і рашити. Як завжди.
Я, звісно, сьогодні теж буду рашити, але і трохи буду сейвитись. Як бачите, я там трохи понастроював всього, всього собі, так що.
Ну, в мене, типу, можна порахувати, що це у мене сейф, це у мене рашення. Ну, можна сказати, що у мене тут все рашення. Я ще то, що правда хотів ось за отим кустом зробити. Базу. Да, за оцим. Ну, це,
Опять кустика оббіга...
ну це прям занадто далеко.
оббігаю.
Да.
Да.
Давай.
Так що все, ми будемо починати.
Чекай, дай сюди, це мені.
Ні, ну добре.
Там все одно патронів нема.
Так, а ми будемо починати. Один, два, три, ми будемо починати.
Один, два, три.
Один, два, три.
У!
Починаємо!
Поки жорстких битви немає. Назар прибігає!
Аліса, боже. А я чую.
Майже попав! Що це з патронами, блін? Печально.
Мої патрони! Чиназес. Ну, бляха, ну. У нас попадало. Все.
Назар заряджає пушку. Вот патрон!
Бляха, мене патрон застряв. А, не, а!
Блін!
Артем залишив свою пушку. Назар її забирає. Артем...
Я Юра. Ногу попало!
Попало?
Да?
Ногу?
Да.
Бляха. У мене патрони. Конча. Конча. Не, а!
Попав!
Нет!
По торсу! По пушке попал!
Це не считається.
Это считается как за торс.
Я не знаю, що таке торс.
Ну, торс это живіт.
А, блін. Його пересота.
Назар. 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 Назар поки збирає патрони, я Артему зібрала трохи патронів. І від от я йому приносила.
Спасибо.
Я й Назару приносила.
Тут нічого нема, серйозно?
Вот Артема пушка, вот Назара пушка. Но Ар... Назар забрав Артема пушку, но в пушці немає патронів.
Ага, конечно.
Артем на патрони.
А мені, Аліса.
Тоже тобі буду збирати. Назар на ще один патрон.
Бляха.
Артем!
Я тупо отак!
Переміг в першому раунді. Він вбив Назара.
Я тупо так йому в тил підійшов, так і бам!
Артем Ешкера. Ну це був тільки перший раунд. Зараз це буде другий раунд.
Окей, розбігаємося. Збираємо патрони.
Назар, як тобі при... Назар, як тобі проіграти перший раунд? Які твої відчуття?
Е, це було неожиданно. Ну, хоча я чувствував, що Артем виграє, тому що він нерф, ну, типа, він професіональніший, ніж я. Я не буду це скривати. Е, ну, Відчуття, да, відчуття чуть-чуть печалі именно, що мене буквально, да, що мене буквально на процентів двадцять тепер менше шансів, но все буває, все буває.
І все. Ну нічого, ще два раунди впереді. Тепер Артем мені. Артем, які твої відчуття?
У мене дуже круті відчуття, поки ви там балакали, я назбирав свої патронів.
Як бачили?
Ну, у мене на пушці було дуже мало патронів. Того.
Того, того. В Артема, коротше, дуже круті відчуття, тому що він виграв перший раунд, але впереді ще два раунди.
Назар, ну тільки я свою ж пушку заберу. Він, він у мене патрони з пістолета вкрав!
Назар Артема забрав патрони з пістолета і поклав собі пістолет.
Все чесно! Тикать не надо! Тикать не надо!
Пуська!
Пишіть коментарі, Назар Пуська.
Назар криса!
Назар, Назар в Артема вкрав патрони з оцієї пушки.
Хештег Назар криса. Все, давайте, на рахунок.
Так, на рахунок один, два, три починається новий раунд. Один! Давайте. Два! І давайте три. Три! Раунд почали. Артем зараз не ховається, в мене не стріляти. Пушками сидить, а Назар відстрілюється.
Зараз пушка не стріляє.
Що поделать? Ага, в тебе теж.
Я Артему віддаю патрон Назара. А! Назар підійшов дуже близько. Артему треба утікати. Артем, утікай від Назара. Артем, тікай! Назар стріляй.
Да мене пушка не стріляє.
Я почти хедшот запопав.
Так. Артем убігає.
У мене пушка не стріляє, так не чесно.
В Назара щось погано пушка стріляє.
Почекай, перерив.
Артем збирає по всьому полю.
У мене патрон на.
Перерив. Зараз ми продовжуємо раунд. Пацани вже перезарядили свої пушечки. І до нас прийшла наша собачка Боня. Вона буде теж участвувати. Ай, Назар, не можна стріляти. Назар вже теж перезарядив свою пушечку.
Я такий, Назар, Аліса каже, Назар не може стріляти. Я тут такий Бонька, я тут такий, оба! Назар такий.
Ми зараз Боньки. Оце наша собачка.
Боня, давай, ти маєш отгризти Назару ногу. Щоб він не зміг бігати, я йому пачу.
Да. Ар- Артем Наз... Боні кидає такий круг, кидає. І Боня за ним біжить і приносить. Ладно.
Давай, починаємо.
Вот Артемані пушки і вот Назарна пушка.
Він мені, кстати, дав прицел.
Ти готов? Ти готовий?
Не надо мене знімати, не надо мій рот знімати отдельно.
<laughs> Ти готовий?
Э, да, я готов, мені Артем дав прицел. На самом деле, я особо полезна штука.
Артема, ти готовий? <laughs> Перерва закінчилась, давайте. Один, два і три! Вони зараз ніде не ховаються, тупо перестрілка така. У мене Артем, Артем тікає, бо в нього закінчились патрони.
У мене патрони не стріляють.
Я Артему пушку віднесу сюди, щоб її ніхто не знайшов. Боня, кидаю тобі круг. Артем, Назар, Артем.
О, чиназис.
Я Артему дала всі патрони. А свою пушечку.
Все, погнали. Раз, два, раз, два.
Там наша Бонечка.
Ну, Стріляє!
О!
Ну я Назар вже один раз в живіт попав.
А, стрельба! Все, вони стріляють. Що там не стріляє, в нього пістолет. Ай, в мене попав! В мене оцей патрончик попав. Перестріляй.
Не стріляй, не стріляй!
Н- Ні, ну зараз не шукаємо.
У мене і так один патрон, що ти мені став?
Да, їх по території, чого ти дивишся?
А в мене один патрон!
Ай.
Дай сюди патрон.
Ні, Artem виграв і в першому, і в другому раунді. Тобто Artem уже виграє, а Назар програє.
Ми все одно патронів мало.
Е, так, я веду отсчет п'ять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять.
Що скільки?
У, раунд почався. Назар перезаряджає тут.
Це була автоматическая победа.
Да. Тут стріляє. Artem вот там прячется.
Не, ну дебил.
А, гребаний, блядь. Artem переміг в трьох раундах. Artem крутий! Кру... Artem крутий, а Назар бо.
Ну, стой, запишем!
Ар... Artem, Назар бот, а Artem крутий.
Ботик, ну що, ну реально?
Назар лох, а Artem крутий, крутий. Починаємо через п'ять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири!
Назар біжить, він не перезарядився, ну ладно, все одно.
Все, короче, я не перезарядив, похуй, убивай.
Artem... Ну, Назар, ну хватит.
Я секунд считать!
П'ять секунд!
Я вам сказав, що я перезаряджаю.
А ми тобі сказали, через п'ять минут починаємо.
Через п'ять.
Раз, десять.
А мені понравится.
Гандон.
Ну, ну, блядь, ну иди.
Artem обізвав Назара. Вбив його. Один, два, три, чотири, п'ять і шість.
Все нормально?
Назар біжить.
Звали, блядь.
Так, Artem.
Блин, звали, реально, Unreal.
Прячеться від Назара, а Назар хоче.
Назар не збігає.
Не стреляй, нахуй.
Бо Артем Назара опять пушка погано стріляє, але він її якось перезаряджає.
А, все.
Е, а Artem?
Ми раунд не зупиняли так-то.
Да.
Да ну стоп, блядь. Ну, нормально стреляй!
Artem! Переміг! Artem уже переміг!
Вау!
А Назар нас проіграв.
Хорошо.
Всі битви, ще один раунд, і я переміг у всі битви.
Вообще похуй, у мене пушка стріляє.
Та боже, Назар, хватить жалуватись.
Показую матюк, буду бити по затильнику.
І бі-бі-бі! І бі-бі-бі!
Все, давай, давай.
Ти повертаєш камеру, потім.
Якщо він там розбився.
Б'ю.
Там нас переміг в трьох раундах Артем крутий, Назар не очень. І Назар.